Норми існують у всьому. А що відбувається, якщо за природними даними хтось не в нормі? Для нього створять багато різних інституцій, які будуть допомагати ставати нормальним. Наприклад, дитина не розмовляє, це неправильно, норма порушена. Будуть створені організації для відвідування, методики розвитку, задіяні фахівці, багато підручного матеріалу. Починаємо розвиток економіки. Школи розвитку сплачують оренду, методики створюються і продаються, фахівці вчаться платно і платно працюють, підручний матеріал створюється, швидко ламається, знову створюється. І перелякані батьки, які вибирають удосконалювати дитину до норми, платять за все. І зразу виникає питання, а що відбувається, якщо сприйняти як є і проявляти повагу та толерантність до фізичних здібностей? Можливо, такий запущений економічний процес просто рухне? Ще мені подобається норма у зовнішності, модна норма. Губи, ботокс, нігті, плоский живіт і ще багато чого. Запускаємо економічні процеси, отримуємо. Салонів краси безмежна кількість, оренда, майстри постійно вчаться, різний матеріал створюється і продається, спортзали розвиваються, спеціальний одяг для спортивних занять. І люди, які мають претензії до своєї зовнішності, вибирають платити за все, ніж подолати свої претензії. І питання. Якщо з повагою та любов'ю, бережливістю ставитися до свого тіла і не використовувати хімію для нього, кому буде потрібен цей економічний процес? Можна ще багато проводити аналогії у навчанні, одязі, побуті, транспорті, але висновок один – норми приводять до маніпуляцій, постійної грошової залежності, постійної роботи із-за цієї залежності і пролітаючого життя. Як же вирватися із нормової залежності? Захотіти, усвідомити, що всі люди є правильними і нікого не треба виправляти, тільки допомагати за необхідністю при загрозі життю. Робити тільки бажані та корисні для себе речі. І важливо захищати своє право жити так, як вважаєш правильним і корисним від тих, хто посміє сказати, що ти ненормальний. Це їм потрібно навчитися повазі, толерантності, любові до своїх бажань, а не вам мінятися під норми.